Привіт! Якщо в тебе низька самооцінка, переглянь зараз це відео, тому що є 4 речі, які я як психолог бачу постійно, на кожному кроці, майже у кожного клієнта. Дійсно, нерозуміння цих важливих процесів, але без розуміння цієї бази, ти ніколи не зможеш підняти свою самооцінку і зрозуміти, як це. Тому що життя навколо кайфове, життя навколо класне, але ці базові речі, їх є дуже багато, але цих 4 я дійсно зараз виділю. Витрать, будь ласка, декілька хвилин, щоб зрозуміти, як цей механізм працює в твоїй голові. Тому що те уявлення, яке ти думаєш, що це самооцінка, насправді не є самооцінкою. Це є чимось другим, це є підняти настрій, це є розважити себе, але не самооцінка. Без фундаменту розуміння даного процесу, на жаль, змінити тобі майже нічого не вдасться. Окей, я одразу переходжу до теми, одразу починаю. Пункт номер 1. Самооцінка і внутрішнє прийняття себе. Дивися, реальна самооцінка базується на внутрішньому прийнятті себе, а не на зовнішніх досягненнях. Тобто в нас десь всередині є ось ця глибока ідея, що наша самооцінка дорівнює нашим досягненням в реальному світі. Вона дорівнює досягненням, що я собі куплю автомобіль. Вона дорівнює те, що я роблю. Да? Вона дорівнює якимось грошовим винагородам те, що я заробляю. Але насправді самооцінка, ці процеси впливають на самооцінку. Так, вони можуть її тимчасово редагувати, тимчасово підносити. Але ці всі речі підносять не самооцінку, вони підносять тільки що? Настрій і мотивацію. Насправді самооцінка, вона базується на глибинному і внутрішньому прийнятті мене як особистості, такого, який я є. Тому те, що самооцінка дорівнює успіху, дорівнює якимось успіхам в кар'єрі, дорівнює те, що ти будеш отримувати схвалення і похвалу від інших людей, це не самооцінка. Те, що ти отримуєш, коли тебе хтось хвалить, це не самооцінка. Те, що ти відчуваєш, коли купуєш собі новий телефон, це не самооцінка. Це фікція, ілюзія того, що в тебе піднімається настрій. Перестань цих два моменти плутати. Тоді ти зрозумієш насправді, як це працює. Висновок який? Самооцінка – це ідея прийняти себе таким, який я є, зрозуміти, хто я, що я, про що я і свій внутрішній світ, а не як ідея в тому, що самооцінка дорівнює успіх або зовнішні досягнення. Будь ласка, зрозумійте це для себе. Я переходжу до другого моменту, до другого пункту. Позитивне мислення і його обмеження. У нас дуже часто є ідея, другим пунктом, що позитивне мислення мене витягне. Віру в найкраще, роби найкраще, посміхнись цьому світу, будь задоволений. Да? Ідея позитивного мислення.
Позитивне мислення не дорівнює самооцінка. Зовсім ні. І тут дійсно є його пастка. Я ні в якому разі не хочу обезцінити напрямок психології позитивного мислення. Він крутий, він класний, він працює, але це підміна понять. Будь ласка, дуже в побутовій психології підмінюють ці поняття. Тобто позитивне мислення, якщо я улибаюсь этому миру, да, от, вибачте, що не державною, то це буде дорівнювати самооцінки. Розумієте? Викиньте цей міф з себе з голови. Дивіться, постійне повторення афірмації або налаштування на позитив, воно може що піднімати? Не самооцінку. А що воно піднімає? Воно піднімає настрій. Настрій. Запам'ятайте, будь ласка, це. Ви плутаєте настрій і самооцінку. Перестаньте це робити. Але якщо людина глибоко в самооцінки не впевнена, вона глибоко не відчуває себе і всередині своєму внутрішньому світі себе не приймає, ці ідеї про позитив, вони не будуть працювати. Тому, будь ласка, замінюємо порожній позитив на конкретні що? Конкретні дії. Конкретні дії, які будуть в нас направлені на роботу над собою, на розкриття мене як особистості. Окей, прийняли? Да? Позитив, то, що я зараз собі піднімлю настрій, егегей, зроблю собі кальянчик чи вип'ю ще один стаканчик кави, я буду підносити настрій, але я не працюю над собою. Перестаньте плутати цих два процеси. Третій момент. Я думаю, ви готові, да? Я думаю, що до вас зараз приходять дійсно усвідомлені, дійсно глибинні важливі речі. Ті, хто відчуваєте, ви вже бачите це по відео, все окей. Третій момент дуже важливий – перфекціоналізм. Перфекціоналізм. Що тут? В чому проблема? Дивіться, перфекціоналізм, він руйнує нашу самооцінку. Тобто, якщо ви проявляєте свій перфекціоналізм, можете забути про самооцінку. Перфекціоналізм і самооцінка – два протилежних процеси. Перфекціоналізм просто вбиває, просто руйнує, просто знищує. Якщо навіть там був якийсь початок якоїсь самоцінності у вас всередині, то перфекціоналізм просто нафіг його починає знищувати. Це важливо вам розуміти. Люди, які прагнуть ідеального ідеалу, які хочуть самого найкращого, самого мега-мега-мега удосконаленого, що вони починають робити? В них зароджується всередині в голови їх внутрішній критик і тим самим підсилюється критик. І перфекціоналізмом ваш критик починає рости і рости. І вони себе критикують за кожну дрібницю, за кожен момент. Наприклад, в мене там світло зараз неправильно виставлено. Наприклад, в мене там червоний маркер вже не пише, що я буду робити? Ну, це буде виходити просто за рамки адекватності. І мій критик буде мене бомбити і бомбити всередині.
Люди, які прагнуть ідеалу, вони починають себе критикувати і знецінювати. Якщо вони це роблять, це конкретно б'є по їхній самооцінці. Будь ласка, зрозумійте цей процес. Перфекціоналізм не дорівнює самооцінка. Викиньте це з голови. Вам треба навчитися ставити досяжні цілі в своєму житті і приймати недосконалість як частину природнього розвитку. Якщо ви зловите зараз ось цю фішку, все буде у вас окей. Дивіться, недосконалість. Недосконалість дорівнює природа. Зловіть, будь ласка, цей момент для себе. Прийміть його, і буде вам легше. Четвертий момент, який дійсно зараз фінальний і просто завершить вам всю вашу картинку і розуміння того, що відбувається. Перед тим, напевно, попрошу підписатися на канал, написати, де ви себе впізнаєте в цих пунктах. Якщо вам заходить подача, заходить інформація, підписуйтесь. Мене звати Андрій, я працюю психологом, і можна і до мене навіть на індивідуально буде записатися, якщо вам це актуально і важливо. Четвертий момент – це обмеженість зовнішньої мотивації. Ми всі віримо в мотивацію, і що вона працює. Зовнішня мотивація. <laughs> Я вам ще потім відкрию секрет наступних відео, що зовнішня мотивація – це не є мотивацією, це є викривлений термін. Насправді мотивація може бути тільки глибина. А зовнішня мотивація – це всього лиш стимули. Стимули. Про що ці стимули? Тобто в нас в глибині є від нерозуміння самооцінки, те, що як це відбувається, що зовнішня мотивація, от фінансовий дохід, я хочу більше заробляти, я хочу їздити на кращій машині, я хочу відпочивати в кращих місцях, не формує глибинної впевненості. І вся ваша ідея більше заробити, почати більше відпочивати, їздити на крутішій машині, відпочивати десь в класних, в теплих краях. Це все зовнішня, це все мотивація не є таким важливим процесом про впевненість. Зовнішня мотивація, на жаль, не дорівнює самооцінка і впевненість. Тут немає дорівнює. Це так не працює. Якщо ви хочете успішного успіха, вибачте за термінологію, да, ви так це не зробите. От уявіть, що навіть якщо ви досягнете матеріального успіху, навіть якщо ви зробите щось класне, це не створить внутрішнього задоволення. Навпаки, за відсутності власних внутрішніх досягнень самооцінка буде дуже легко похитна. Дуже легко прям буде хитатися. Чому? Тому що є багато людей, які це все мають, але вони не впевнені і в них дуже великі проблеми з самооцінкою. Ці речі впливають один на одних, але це всього лише тимчасовий процес. Це не зв'язані речі. Не зв'язуйте їх, будь ласка. Вони не залежать одне від одного. Впливають так, але не залежать. Причина не тут. Не шукайте її, будь ласка. Вам потрібно зосередитись на власних глибинних досягненнях, на власних цінностях, які підтверджують ваш розвиток незалежно від суми грошей, яку ви заробляєте.
Будь ласка, відчуйте це, будь ласка, зрозумійте, і вам стане набагато-набагато легше. І на фінал нашого відео я хотів би сказати, що самооцінка – це не сума ваших досягнень, ваших подорожей, ваших зовнішніх атрибутів, не сума зовнішньої мотивації, а самооцінка – це ваш внутрішній стан, глибинний стан, до якого ще дехто навіть не дійшов і не відчув, але він вже на дорозі до цього. Тому, будь ласка, зверніть увагу дійсно на те, що дійсно вас в глибині дає відклик вашої душі, відклик всередині, те, що робить вас щасливим, незалежно від зовнішніх досягнень і що там буде відбуватися. І почніть цей шлях до стабільної самоцінності з простих кроків в щоденному житті. Якщо відгукується або хочете про це поговорити, можете записатися на консультацію. Розберемо це питання. На YouTube-каналі ще багато відео про розвиток, про самоцінність, про ці речі. Вивчайте, досліджуйте і дивіться. Все буде окей. Це вам розказав, це розказав. Пишіть, будь ласка, свої коментарі під відео, задавайте питання, кому відгукується, що це для вас, і будемо далі з вами товаришувати. Все окей, гарного дня вам. Давай!